Твоє бажання допомогти незрячому зараз часто в майбутньому приносить йому більше шкоди, ніж користі. Незрячий може бути повністю самостійним в побуті, знайти одяг та одягнутися без вашої допомоги. Пересуватися у знайомому приміщенні також без вашої допомоги. Приготувати їсти, помити посуд, налити собі в склянку води, підкурити цигарку, нагодувати домашнього улюбленця і ще багато-багато інших справ без вашої допомоги. Ваше щире бажання допомогти врешті-решт призведе до того, що незрячий не зможе обійтися без сторонньої допомоги. І головне те, що він буде надмірно користуватися цим. Адже легше щось попросити, ніж докласти зусиль, подолати труднощі і зробити самому. Не робіть за незрячого те, що він може зробити сам. Спонукайте його до дії. Чим менше ви будете його опікати, тим швидше він стане самостійним і впевненим у собі.